Заплавні луки, озера та ліс – улюблене місце відпочинку киян, відоме як екопарк Осокорки, опинилося під загрозою забудови. Землю на лівому березі передали під висотки ще за часів Омельченка. Більшу частину однієї земельної ділянки займає озеро Небреж. Забудовує екопарк компанія «Столиця Груп», яка має добудувати житло ошуканим інвесторам банку «Аркада». Тепер виходить, що під прикриттям допомоги цим ошуканим інвесторам висотки можуть з'явитися на дуже великій території. Це відбувається тому, що правоохоронці не виконали свою роботу, не знайшли і не притягнули до відповідальності шахраїв. Наразі Київрада може віддати під забудову 50 гектарів заповідної землі для «Контактбудсервісу». А може вийти так, що девелопери отримають більше 175 гектарів. І тут сліди ведуть до спонсорки «Батьківщини» Влади Молчанової. Саме ця політична сила фігурує у низці скандальних історій столиці, зокрема, коли мова йде про забудову поблизу літературного скверу. Представники екопарку «Осокорки» виступають проти знищення унікальної природи.
Таких заплавних луків, таких водно-болотних угідь просто в межах міста нема. Це якби перлина, яку потрібно берегти. Це підтверджується висновками науково-дослідних інституцій. Якби територія, вона має дуже багато флору і фауну, особливо це водно-болотні птахи. Тут фіксується, взагалі протягом року разом із перелітними близько там 160 видів птахів.
Також тут є понад 25 видів червонокнижних тварин і рослин. Депутати Київради на одній з найближчих сесій можуть розглянути передачу в оренду двох земельних ділянок. Одна з них має спірну історію. Верховний суд відмовив компанії «Контактбудсервіс» у продовженні оренди, а по іншій відправив цю справу до першої інстанції. Крім того, компанія має 140 мільйонів гривень боргу перед містом, який не сплачує з 2020 року. За словами депутатки Київради від Європейської солідарності Вікторії Пташник, Рада на її вимогу вже звернулася до Державної податкової служби та попросили запланувати перевірку на 2025 рік.
А потім подивитися, паралельно подивитися, де дійсно заповідна унікальна зона, визначити її межі, можливо, подивитися, може десь і міжнародний статус тим водно-болотним угіддям можна буде відповідно до Рамсарської конвенції присвоїти, тому що мені здається, що це настільки унікальна місцевість, що вона якраз може заслуговувати на цей статус.
Якщо говорити про Рамсарську конференцію, яку ратифікувала Україна, то вона передбачає збереження водно-болотних угідь. Столиця мала б зважати на це, якщо хоче отримати статус Рамсар міста. Проти забудови екопарку «Осокорки» категорично виступає депутатка Київради від партії «Слуга народу» Євгенія Кулеба. Вона зазначає, що в умовах адаптації усього світу до глобальних змін клімату необхідно збільшувати кількість природних територій. Натомість Київрада своїм рішенням може практично зруйнувати величезну зелену зону, яка відіграє важливі рекреаційно-оздоровчу, екологічну та оборонну функції в житті міста.
Потрібен розголос цій темі, мають включитися громадські організації, вони вже включені, громадські активісти, взагалі громада міста Києва, які не байдуже майбутнє цього міста. Мені дуже шкода, що таку позицію зайняла і Київрада, і КМДА. Наскільки відомо, вони перестали входити на суди, тобто представників міської влади немає на судах на захист території екопарку Осокорки. Ну, очевидно, вибачте за це слово, але зливають цю справу в Київраді.
Столиця могла б підшукати іншу земельну ділянку, аби не нищити екопарк. Щодо цього питання прокуратура зверталася до уряду як до держустанови, міністерство якої є підписантами меморандуму між владою Києва, забудовником та ошуканими інвесторами. Але гендиректор столиці груп Едуард Соколовський пояснює, що будувати планують з усіма дозвільними документами. Тому, на його думку, немає підстав замінювати орендовані ділянки на інші.
Містобудівна документація, генплан, ДПТ і затверджене містом цільове призначення землі свідчить, що це ділянки під житлову забудову. Документи висвітлюють позицію більшості мешканців міста, яку врахували під час громадських слухань. І це підтверджують судові процеси. Столиця Груп була єдиною компанією, яка взяла участь у вирішенні питань добудови ЖК банку «Аркада». І компанія тягне на собі цей тягар.
Тим часом екологи продовжують наголошувати на важливості збереження цієї цінної території. Петро Тєстов спирається на два нещодавно прийняті законодавчі акти Європейського Союзу. Перше – з відновлення природи, згідно з яким до 2030 року в Європі мають відновити 30% природних територій, які в поганому стані. А до 2050 року повинні бути відновлені всі знищені. Крім того, окремо прописується питання території в межах міст, зокрема водно-болотних угідь.
А друге, це знов-таки Європейська селищна директива, законопроект про смарагдову мережу. Ці території мають охоронятися і Бернською конвенцією, і оселища мають охоронятися, які на цій території. Тому, якби, ну, з точки зору охорони природи, ця забудова – це шкідництво, безглуздо і суперечить євроінтеграційним обов'язкам України.
Наразі проєкт рішення пройшов визначені процедури та буде внесений на пленарне засідання. Питання екопарку Осокорки мали розглянути ще 5 грудня, але його не поставили до порядку денного. Втім, це можуть зробити вже на найближчій сесії. Громадська ініціатива «Голка» стежитиме за поіменним голосуванням в Київраді.